20 і не 50 гривень. Дають переважно місяць часу, щоб оформити право власності. Якщо цього нема, повторний штраф, і так воно, ну, оскільки людині ці штрафи платити рано чи пізно все одно доведеться, то ліпше ці кошти потратити на оформлення права власності. Це перше. А по-друге, ну, як казав колега, що поки всі живуть, то все добре, але коли помирає власник будинку чи там земельної ділянки, потім спадкоємці мають дуже великі проблеми, щоб оформити право власності. Тобто це і адвокати, і суди, і нотаріуси, і одне, друге. Я думаю, що кожен з вас це зустрічався. Тому, щоб це все обійти, зараз в нас, ну, ми от так їздимо, розказуємо, як зробити практично і за самий коротший термін, і за саме менше фінансування. Наскільки я знаю, в Тернопільському районі, не знаю, як в Бережанському, будівлі і споруди нових фактично майже не будується. Тобто це на село одна з 10 будівель, яка будується вже в 90-ті, 2000-ні роки. Переважно це які збудував дідо, будинки баба, там, будинки до 90-го року. Такі будинки, оформити право власності їх елементарно, це буквально тижня-два роботи і, ну, десь до 1000 гривень витрат. Що потрібно для того, щоб оформити право власності? Перше, це потрібно документ на землю. Звичайно, що державний акт на землю, як всі знають, що це є основний документ на землю, і він потрібен в першу чергу. Друге, це потрібен технічний паспорт на будинок, тобто де документ, в якому зазначається поверховість будинку, розмір будинку і інших будівель і споруд. І третє, це треба громадянський паспорт і код. І також треба довідку з органу місцевого самоврядування, в даному випадку певно, що це від вас, від сільських голів, про рік побудови будинку. Якщо цей будинок побудований до 5 серпня 1992 року, цього документа хватає і тих попередніх, що я називав, щоб оформити свідоцтво на право власності. Ну, по витратах, що це йде? Це йде 250 гривень реєстрація в реєстраційній службі і 300, 400, 500, 600 гривень за технічний паспорт. Тобто, фактично, менше тисячі гривень і, ну, як я казав, тижня-два походити по інстанціях. Що це вийде після того, як Власник земельної ділянки чи власник будинку помер, це треба кошти на нотаріуса платити, це треба визнавати в судовому порядку, це треба кошти на адвоката. І опять же треба технічний паспорт, опять же треба проводити державну реєстрацію. Тобто це витрати зростають в раз 5, а то й більше. І часу це йде півроку, рік, наскільки суд затягнеться. Тобто, так я кожній людині пояснюю, чи проводити таку реєстрацію, людина вирішує сама, але поки це можливо зробити, це <clears throat> недорого і скоро. Як це зробити? Приблизно то саме я розказую кожній людині, що треба зробити технічний паспорт, треба перше саме взяти довідку з органу місцевого самоврядування і пізніше в реєстраційну службу. По коштах я теж ті самі говорю суми людині, <clears throat> тому що, наскільки я знаю, вони приблизно однакові ціни йдуть по всій області, тому закликаю кожну людину це зробити, це провести і мати спокій з документами на нерухоме майно. Є ще другий спосіб на будинки і споруди, які збудовані після 92-го року. Тобто це йде трошки довший спосіб і трошки він більш затратніший. До цього оцих інстанцій, які я перелічував, включається ж тоді ще одна інстанція – інспекція архітектурно-будівельного контролю. То, щоб зареєструвати тоді нерухомість, їй потрібно декларацію про готовність об'єкту до експлуатації. Що потрібно, щоб зробити цю декларацію? Знову ж, практично ті самі документи. Документ на землю, технічний паспорт потрібен, і потрібен громадянський паспорт і код. Заповнюється ця декларація в двох екземплярах. В Тернополі на Шпитальній 7, я думаю, що всі знають, знаходиться інспекція архітектурно-будівельного контролю. За ці будинки зараз стягується штраф 170 гривень, тобто людина, яка подає декларацію, вона офіційно платить на рахунок, бюджет держави 170 гривень. З нового року, наскільки я знаю, цей штраф буде близько 4,5, а то й більше тисяч гривень. Тобто, чи ліпше ці кошти зараз потратити на те, щоб оформити, чи потім віддати державі і ще раз платити, щоб оформляти? Вирішує кожна людина сама, заставити, чи зробити, чи порекомендувати я не можу, але Рекомендую таке зробити. Тобто, як люди вважають, що це складна процедура, це не складна процедура, це просто треба знати, як зробити, куди звернутися, до кого поступити. Тому ми отакі робимо семінари, щоб просто розказати, показати, розказати, куди звернутися, щоб людина знала і щоб людина могла вирішити своє таке питання. В принципі, дякую за увагу.
А скажіть, будь ласка, технічний паспорт то хто робить? Інвентар бюро?
ДПІ, так.
Ні, зараз з нового року дозволили робити також приватним структурам, тобто які мають сертифікат, які отримують в Міністерстві регіонального розвитку і будівництва, отримують сертифікат і можуть працювати, можуть самостійно виготовляти технічні паспорта.
ВДІ? Ясно. А дивіться, якщо бюджетна організація, там, от така сама ситуація, то теж по декларації можна
А
Як
оформляти?
який?
Ну, наприклад, садочок.
декларація, це якщо будівля, садочок.
То коли збудовано?
А коли переобладнаний, от 2 роки тому.
Коли збудовані,
Ні, ну то приміщення ветлікарні було, а зараз той садочок.
так, значить це йде через декларацію про реконструкцію, тобто не про готовність.
І земля потрібна, так? Державний акт?
Ну а як же? Земля – це перший документ, який питаються в реєстраційній службі і інспекції архітектурно-будівельного.
Обов'язково державний акт, чи може тільки рішення?
Це може бути документ на право постійного користування, це може бути договір оренди, це будь-який документ, який засвідчує, що ви маєте право користуватися цією земельною ділянкою.
А по декларації штраф бюджетної організації скільки? Теж 170 гривень чи більше?
Для юридичних осіб там штраф більший, але для...
Скільки? 11 тисяч?
Так.
Ну, то
А в тебе що вже є право власності на той будинок?
хочу зробити декларацію.
Але хочу зазначити, що для юридичних осіб з нового
Нащо тобі штраф?
А як?
року цей штраф буде більше 60 тисяч.
Зараз я тобі розкажу.
А скажіть мене ширше запитання. Взагалі, земельні ділянки і будівлі, проводити документацію якусь, отак ви, оскільки займаєтеся цілою територією Тернопільської області, можливо, знаєте, нам можете порадити, у вас тут два спеціалісти є. У зв'язку із тим, що десь там в 18-му чи 25-му році буде адміністративна реформа, це і будуть укрупнювати сільські ради. Люди так загалом проводять чи не проводять? І чи вигідно це проводити зараз взагалі органам місцевого самоврядування, бо ми тут саме такі зібралися?
Розумієте, чи вигідно органам місцевого самоврядування? Вигідно, ну як пояснити тут чого, того що зараз йде наповнення бюджету. Зараз таке питання, що воно йде активне, і як я пояснював, що це зараз воно буде активне. Того, що з нового року люди мусять платити за додаткову житлову площу.
Ні, я говорю як установа, сільська рада, орган місцевого самоврядування. От, і дивіться, наприклад, зараз я собі зареєструю земельну ділянку на Слав'ятинську сільську раду, і, наприклад, якесь приміщення також на Слав'ятинську сільську раду, а через 3, 5, 18, 50 років буде адміністративна реформа, і в мене вже буде моя територія підлягати під Божиківську сільську раду. Чи тоді, як ви так думаєте і аналізуєте, необхідно знову проводити буде перереєстрацію, чи то все буде якимось чином, як думаєте? І чи є такі, ви там в центрі займаєтеся, ми тут периферія, можливо, інформація не вся доходить.
Ну, мені тяжко сказати, якщо ми теж не в центрі. Це є центр, який буде вирішувати, це буде Київ.
Своя не був, то своя землі.
Це буде не ми будемо, не ви будете, не ми будемо вирішувати.
Божиків не має права забрати.
А я на добрі руки йому може і віддати, якщо добре.
Але не можна таку брошуру розробити документа?
<laughs> Якщо так буде.
Я перепрошую, я не чую.
Не можна зробити таку брошуру, щоб які документи мають бути, і на кожну сільську раду дати.
Є, вон.
Тоді там так.
От така брошура, там є просто.
Вон є брошура.
Та й що?
Дякую за увагу.
Я ще уваги, якщо.
Питання голови.